Понад 30 собак і котів із затопленого Херсона знайшли прихисток у Черкаському комунальному притулку. Зараз тварини в безпеці, хоч і налякані після пережитого. Багатьом потрібне лікування.
Це собачка, наприклад, в нього загинули власники, і він зараз сам. Він дуже контактний, до речі, хлопчик. Це, коротше, мать героїня в нас. Вона цуцика при воді спасла одного свого цуцика в зубах. Не знаю, скільки в неї було цуценят, але вдалося врятувати їй тільки одного.
Двоє суток його не могли достати, не могли підплить. В итоге, короче, ребята занирнули, підплили, достали його з цього троса.
Цей пес дивом вцілів, він 2 доби провів у воді, балансуючи на металевому тросі. Мав порізані чотири лапи, але все позаду. Нині Джуліан, якого назвала на честь своєї рятівниці, безтурботно прогулюється із зооволонтеркою Жанною.
Він дуже жалобно звав на допомогу, плакав, і аж поки його дістали. Нам допомогла його дістати дівчина Юля з Миколаєва. Саме на її честь ми назвали його Джуліаном.
Зооволонтерки громадської організації «Друг» Жанна і Олена відразу після знищення дамби поїхали до Херсона. Ночували у полі, рятували тварин під обстрілами окупантів. Їм вдалося врятувати та евакуювати 23 котів та собак.
І якраз коли ми були на воді, рятували кицьку, ламали там дах, почався дуже сильний артобстріл. Ну, якби це було страшно.
Його треба відгодувати, помити, розчесати, і це буде дуже класний кіт.
Персику пощастило, у Черкасах він швидко знайшов господарів.
Він вже замурчав, я не знаю, як його можна тепер не забрати. Дуже важко було на це все дивитись, <laughs> вибачте. І у мене і так є двоє котиків, і я вирішила, що взяти ще одного це вже буде не проблема. І особливо дуже хотілося, ну, допомогти.
Життя багатьох врятованих тварин продовжиться у Черкасах. Вони долають стрес та звикають до притулку, а декому доводиться звикати до поводка. Але найбільше вони чекають на нових господарів.